Ефір для того, щоб показати цю красу. Послухайте. Чуєте? Хрущі літають, Сонік ганяється за хрущами. Дев'ята година. Можливо, хтось все-таки придивиться, зайде до мене на вогник. Хрущів скільки. Це Сонік за хрущами ганяється. Лохина. М-м. Як гарно на дачі ввечері. А стільки хрущів, не знаю, що з ними робити. Зараз я вам покажу. Обліпили все дерево. Струшую, струшую і нічого не допомагає. О, зараз я обтрушу, воно попадає все. Ой. О. Кш-кш-кш-кш. Все на мене попадало. Ой. Ой. Скільки їх тут. Ужас. В цьому році як ніколи хрущів. Не знаєте, як з цим чудом боротися? Хрущальним. Об забор просто як ті, як колокола б'ються. Чуєте? А, як гудуть хрущі. Знаєте, віршик «Хрущі біля хати». Оце воно так. Оце так вечором на дачі. Правда? Ух ти!
Полетів хрущик. Де ти є? О, о. Не знаю. Тож всіх не вб'єш тих хрущів. Це якась напасть. Колись на дачі у нас було, була дуже гарна сливка біла. Її хрущі обліпили, і вона загинула. Так шкода, якщо цих та, також. О, дивіться, скільки їх літає, як моль біля шерсті. Бачите? Не знаю, що робити. Порадьте. Може, хто знає, як боротися з цією напастю. Добрий вечір, добрий вечір. Давайте питання. А вас ще так само світло, чи вже темно? І хтось зайшов до мене на вогник? З якого міста? Не буду більше їх струшувати, таке враження, якби то вони мене всю обліпили прям. Гудуть хрущі. Яка красота. Повітря чисте. О, побіг. Охотник. Сонік за хрущами ганяється. Сонік. Кс-кс. Да, тут радіо скрізь, по всій ділянці, сплошне радіо. Жужжать, б'ються. Перший рік таке. Раніше такого якось менше їх було. Не знаю. Повилазили. Це ж тепер в землю пов'їдаються, на наступний рік будуть такі хробаки. Бррр. Аж якось неприємно. Ми також всіх запихали і слухали те радіо через сірник. Да, також пам'ятаю це.
А це ловиться, ловить, дорвався до природи. Ага. Він не розуміє, хто це і що це. Ой! Так, хрущ, іди отсюда. Прям на мене сів. Треба ж так. <laughs> Не виловиш. Весь город, щоб сіткою накрити. Ну, що з цими сливками буде? Надіюсь, виживуть. О, бігають, бігають по сливці ті хрущі. О, дивіться, скільки їх. Ух ти! <laughs> На те дерево. Дві сли... Ой! Йолки. Чуть на мене не сіли. Дивіться, як гарно. <laughs> Русські бобри. Русські бобри пішли далі. Дамби різати. Де захавають кусок дамби і знов би те ж саме, щоб знали, як про нас погано думати. Бобри пішли на задання. Дивіться, м-м, там небо, таке захід сонця. Правда гарно? Верніть їх. Звісно, верніть. Хай йдуть в командировку на дамби. Там є ще, які там річки в нас є? Амур, Волга, дамб там хватає. Чого їх вертати? Хай. Ми їм ще відрядження випишемо. Скільки там у нас добові? двадцять, двісті гривень. Ми їм дамо двісті баксів. Щоб хотілося. Волшебный пузырек. Кто я? Кто ты? Волшебный пузырек. Кто ж ты? Царство небесное эр эф. Ну, нащо їм те царство? Хай валять. Там, де нема царства. Так, у нас канал не політичний. Давайте, будь ласка, про хрущі мені розповідайте, про Соніка питайте. Конечно, хороший вечір. А яким праздником? Що сьогодні за свято?
Не знаю.
Ми не знаємо, яке свято. Розкажіть нам, будь ласка. А що таке праздник?
Свято.
А, свято? А на якій це мові?
На Орській.
На орській? А що за мова орська?
Так, кацапська.
А, кацапська. Ми такої мови не знаємо. Ух ти, Боба! Боба, йди сюди, покажешся зрителям.
А, мир, труд, май, перше травня.
А, перше травня.
О, точно.
Да, дивись, Боба.
О, Боба прийшов. Боба, Боба, сьогодні перше травня, ти в курсі? Бобка. Я пам'ятаю, ми на перше травня йшли з школи з, з гілочками і яблуневий цвіт так вішали. Йшли, махали квіточками тими. Парад був. Це, я так розумію, що комуністи запозичили від карнавалу, всяких мексиканських, кубінських карнавалів тих. І ми так само ходили, оце, як карнавал. З яблуневим цвітом, червоними прапорцями і з кульками кольоровими. Угу, школи. А ще пам'ятаю, ми на стадіоні на перше травня. Ні, це на дев'яте травня. Так, так. Дуже гарно. Гарний пес. Пес, пес, ти гарний? Ти ж... Я там огірки посіла. Куди? Боба.
Шукай.
Так, мої огірочки. Глянемо, що там. Хто хоче подивитися у бутилочку. О, пляшечка з огірочками. Зараз ми за фокус включимо. Тут мені підсвічують. Песика. Песика? Песик? Песик?
Боба. Боба.
Бобік? Боба.
Шукає. Мурашки вони бігають.
А, Боба.
О, дивись, Сонік вон, Сонік.
Де, де, де?
О,
<laughs> Боба й Сонік називається. Оба. Зараз Сонік вкусить за хвоста Бобу.
веселий. Бобіка. Він там шкребе.
Гарний пес.
Глянь, що шукає?
Боба, куди, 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 куди? Там я огірки посіяла. Куди? У меня тоже есть собака Улыбка, хаски северная. Боба, ти хаски северная? Що ти тут робиш?
Боба.
Це не хаски северная, це ж міні-собачка.
Боба.
Сусідська, між іншим, до нас ходить. Боба. Ой, я в тапках вийшла. <laughs> А, в Одесі прильот. Ну да, да.
Коли зараз?
Ні, перше травня сьогодні.
А.
Ну да, свято фейерверк. Ну, вони тільки так вміють, більш ніяк. Подарунки тільки такі нам вміють робити. Нема, щоб ой, нормально жити. То ні, їм треба щось стріляти, бомбити. Сонік. Паскуди.
Привіт, Світланка.
О, сусідка!
Як справи?
А що це ви з фонариком?
А прийшла подивитися, що це ви тут говорите?
А я думаю, хто це мені світить прямо в спину? Що я говорю? Я тут з е, своїми глядачами.
А, привіт.
Ой, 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 знову на мене той хрущ насів.
Привіт.
<laughs> Капець. Та ну.
Нема.
Ніч з вечора на... А, ніч з вечора на сьогодні. Ну да.
А що сьогодні?
Одесу обстріляли. Ви що, не чули?
Ні, у нас не було сирен.
У нас не було, а в них так. Шкода.
Що вона там шукає?
А де це ви, люди? Ми Волинь, Луцьк. Ми туточки. Туточки наблюдаємо за хрущами. Ось вони, от туточки. О, літають. І не знаємо, що з цим дивом робити.
Ага.
Або з'їдять цю сливку, або не з'їдять.
Добре.
Боба. Боба. Тут картошка, картошка тут. Куди пішов? Куди, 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 куди? Бульба, картопля.
Що він шукає? Да, щось шукає, бач?
Щось шукає. А що йому так шукати?
Мишко. А ми каву сьогодні будемо пити?
О, у вас гарно, я у вас був. М, дякую, дякую.
А хто це в нас був?
У нас гарно. У нас дуже гарні ліси, особливо у стороні Маневич.
А хто в нас був?
Там сосновий ліс, пісочок, мох такі сиренькі, а гриби білі, лисички.
А, ага. Боба.
М-м. Що то він там?
Туди поверни. Туди поверни, там. Боба, ти нас солдат?
Ой, я спізнилась на прямий ефір. Не спізнилися, ми ще тут побудемо, не пережимайтеся.
Ходь. Ходь.
Ми ще побудемо, тому що наблюдаємо за ось цими хрущами на сливці.
Очерка кліщ.
Де кліщ? На Бобі?
Да.
Де? Покажи. Що великий? Бачите, кліщ? Оце ж така напис.
О, де він? О, Вова, о, бач?
Ми знаємо, що робити. Де він?
Вова, на пальці.
Ні. Бачили кліща? Покажи.
Та Вова.
У, жах. Бий його, то кліща.
Ж хочу. На, потримай.
А це Боба. Мой.
Ти ж бачиш?
Оце ж він мою. А де ти його знайшла?
Десь на Бобі.
На Бобі?
Угу.
Оце ж він мої огірки чупе. Ну. Це ж сусідська собака, собака. Ану, ану йди. А де, а де Сонік?
Сонік десь. Треба його знайти. Ну все, давай завершуємо ефір.
Ні, ми не завершимо ще ефір.
Ефір.
Я ще хочу подивитися.
Що ти будеш? Ви будете дивитися?
А ми підемо до вас чай пити?
Підемо.
До вас чи до мене?
Да. До вас підемо.
Ні, до вас.
Ближче до вас.
Та через забор до вас.
Коли будемо через забор,
Ой, Харків на, на связі. Так, привіт, Харків, привіт, а ми з Луцька.
дивіться з тими хрущами акуратно.
А що з ними робити, ми не знаємо. Ми то дивимось, вони об, от, об забор б'ються.
Да. Героям слава, навіки слава.
Слава героям! Это у вас грядки или що? Это у нас грядки. Для того, щоб менше працювати на дачній ділянці, ми зробили ось такі грядки. Між грядками ми косимо травичку, яку ще ніяк не можемо покосити, то що тример, а ми, акумулятор не здох у нас. І тому у нас трішечки ось така травичка. Це у нас лохинка.
Ще що, що це ще?
Так, електричний тример сюди не достає.
Ех, ти морда.
Тому в нас такі грядки.
Мода, мода.
А це в нас картошка під зиму посаджена. Так що ось так уже проростає між іншим. Всі цю, всіх цього сезону запрошуємо до Одеси на море. Ви були, сусідко, на Одещині?
Була нам, да, була в Одесі.
А де?
В Одесі самі була на е, бульвар, бульвар, французький бульвар.
А це що там, санаторій?
Е, Санаторій був, да, санаторій Київ був.
А, санаторій Київ.
Зараз його немає, да.
Так, так. Е, дякую, дякую, гарного чаювання нам, дівчатка. Дякую.
Дякуємо нам.
І вам гарного вечора. Так, Боба. От це ж, дивіться, що робить. Щось шукає. Що воно там шукає, не зрозуміло. Так, сюди не заходь, тут мої огірочки. А ви казали, ходили на якийсь льодовий, арену льодову.
Да, ходили в цирк е, на льду. Там ведмедики виступали на коньках, ковзанах.
А, цирк на льду. А ми любимо льод. Помните, сусідку, ми з вами ходили на річечку кататися на коньках, на ковзанах?
Так, пам'ятаю, річка, річка називається Сапалаївка.
Стир називається. А ми, а, ми на Сапалаївку ходили, вона маленька, але розливається так.
Сапалаївка, біля лікарні.
І гарно-гарно такий лід виходить гарний. Так, а на Стирю дуже глибоко <laughs> з головою. І ми туди не ходили, тому що боялися втопитись.
Да, у нас швидка річка, і тому.
Да-да. А Сапалаївка маленька, але там таке озерце зроблене.
Да. Ще, може, цього фонарика нашого покажіть.
Фонарика, пішли. Це моя лохинка. Ви бачили лохину увечері. Ось така вона. Тик-тик-тик. Отак вона квітне, лохина. А я вам колись, якщо ви будете заходити в прямий ефір, покажу лохину, яка достигла вже. Вона така смачнюся, така смачнюся. Боба. А чому в санаторії небезпечно? А чому в санаторії небезпечно? Розкажіть. <laughs> Що робиться? Виносить сусідка з грядки Бобу. А що, вона не так щось? Він щось не так зробив? О, мій?
Так, він грядку шкряпав.
<laughs> Шкряба в грядку?
Да.
А тут у нас редисочка.
Нельзя, тобі кажу, нельзя.
Такий гарний вечір захотілося показати.
Нельзя. Нельзя.
Тому що деколи сидиш на тому поверсі зверху, нічого не бачиш.
Нельзя.
А тут ось так. Хто на поверсі, подивіться, яка краса. Що в санаторії дуже небезпечно. Чому дуже небезпечно?
А чого?
Ну, не знаю, так кажуть. Щось уже по... люди повиходили, спати пішли чи що.
А ви показали наш фонарик?
Ей, жимолость, жимолость. У, дивіться, які... дивіться, яка жимолость. Оце ж вона така.
Да, росіяни думають, що скрізь військові. Ну. Так, а це ірга. Бачите іргу? М-м, гарна. Вона з чимось схожа на лохину, але трішки має такі насіннячко. Тому вона відрізняється, але і більш така сухіша, ніж лохина. Ну, скажімо так, зарплата не дозволяє навіть в Одесу поїхати. Тому ми тут на старю, на дачі, якось так перебуваємося.
На ставочках.
На ставочках, у нас тут ставочки гарні, нам подобається.
Покажіть ось фонарика твого.
Ось зараз вам покажу, що ми купили для дачі. Це в нас цибулька, це в нас нектаринка чи персик, я не пам'ятаю.
Персик.
Це в нас роза. А ви звідки знаєте, сусідка? Це мій персик.
А ви садили, ви казали, що це персик.
А, я садила. Добре. Це мій цвіте. Ну, надо ж. А це наша. Ой.
А то що ви світите?
Оба. Яке у вас тут? Нас, тут, нас тут, як у вас повітря?
Свіже, гарне.
Свіже, а сьогодні тепло-тепло, як літом.
Тепло, ну.
Так, і хочеться ходити тут і ходити.
Зараз будемо моргати. Бистро, бистро.
М'яту посадити треба.
А на що?
А чай гарний.
Угу.
Хороший і полезний, кажу.
Ближче покажіть.
А що й показувати ближче? Дивіться, що ми купили. Це через віконце дивимося, а тут така пальмочка. Гарна. Ну, дитячий сад, перший клас.
<laughs> Але гарно, гарно дивиться, да.
Але гарно. Ну, хочеться, знаєте, кажуть, о, дитинство впали. Хочеться щось таке, щоб розрадити цю ситуацію. О, яка краса. <laughs> Моя сусідка більш радіє, ніж я. Це вона заказала мені, вона собі тикнула і мені. Ось сюди сказала, що це дуже гарно.
Да. Дуже гарно.
Як кажуть, це гарно?
Дуже гарно.
М'яту, обо... М'яту я там посадила. Ось за туйками.
А на що?
Сусідку, чай пити разом, господи.
А!
Це сусідка якась. Ой, Одесу зараз, зараз бомблять.
Я
Щось, ну, м-м, шкода Одесу.
не бачила.
Я була колись в Одесі. Ми їхали по Одесі, по старому місту, і там в вікні якась дівчинка сиділа.
Прикольно, щось як медуза в морі. Да, схоже на медузу в морі.
Прикольно, медуза в морі. Ну, ми були в Бердянську, там стільки медуз, що не дай Боже.
Да.
Заходиш, і за тобою там така прям дорожка. Медузи, медузи, медузи. Трошки неприємно. А от в Чорному морі медуз майже нема.
Да.
Якщо є, то вони не так густо, як в Азовському.
Да. Хочеться під, поїхати ще подивитися ті медузки.
Не знаю, не знаю.
Молодість. Дитинство.
Дитинство, не молодості.
Да, ми там були в п'ятому класі, да?
Навіть не знаю, коли ми це зможемо зробити. Тому що Тому що... Чому?
Росіяни ж думають, що у санаторії військові. А, того й не можна, того й не, небезпечно жити в санаторії.
Ага.
Що там в санаторії?
Ну, вони думають, що вони в школах, в садочках.
Угу.
Вони ми колись як на... їздили на моркву на... в колгосп з інститутом. І нас посад... поселили в садочок. І, мабуть, в якусь групу таку підліткову. Там я, в мене ноги не влазили в їхні кроватки. Мені приходилось на двох кроватях лежати. Дуже неприємно було.
Що, щось покажіть? Покажіть наші примулки ваші.
Примулки наші. Примулки. А мені більш подобається ось тут. Оце. Заходиш в ліс. Отак. Йожички. М-м-м. М-м. У, аленький цвіточок. Куба.
Сусідко, у вас скоро будуть рози квітувати, так?
Ай, скоро буде, да, тільки хай на літо прийде.
Покажемо теж в прямому ефірі рози.
А як же, звичайно, і вишня.
Наші троянди, троянди.
<laughs> Цю вишню я купила, коли був ковід.
А черешню купили в Мелітополя.
І не змогла довести до дачі, тому що автобуси і тролейбуси не ходили ні до дачі, ні по місту. І прийшлось мені з осені, з вересня до, до, ну, мабуть, що до вересня цілий рік тримати цю вишню на, на балконі. І вона в мене на балконі росла і дуже гарно розвивалася, такі гарні пагони, гілок пустила.
Ось які вишні буде.
І ось нам мені дарує, це черевишня. Дуже солодка, схожа за смаком на вишню, але така солодка, як черешня. Ось така. Я її спасла. А персик не змогла спасти.
Не спать.
Він загнувся. А це, по-моєму, з Мелітополя.
Суничку червону. З Мелітополя ті вишні.
Так, це з Мелітополя оця черевишня.
А ця? А може бути, да.
Так.
Ми з Мелітополя замовляли.
Да, ми всі дерева замовляли з Мелітополя на дачу.
І всі дуже гарно ростуть.
Так, дуже гарно цвітуть в цьому році сади, дерева, дуже гарно позав'язувались. Ось як гарно позав'язувались. М-м, треба попідживлювати все, щоб змогло це дерево винести стільки плодів.
Угу.
М-м.
Покажіть ще цю суничку червону.
Яку? Де вона в нас?
А ось там.
А, я в минулому році разом з сусідкою, о, минулому році, минулої суботи, купила ось таку суничку.
Угу.
Дивіться, яка червона.
Червону.
Вона буде, буде вона жовтенька, а квіточки червоні.
Кажуть, що буде жовтий.
Бачите? Я такої ще не бачила, як квіточка. І користь, і краса. Ну все. Вже десять. Що там? Буде хтось щось говорити чи ні? Бо буду закінчувати ефір. Спати піду. Завтра на роботу.
Дивіться, яка красота.
Що Соня каже?
А, ще треба Соніка пошукати. І де він смився? Зараз десь загубиться, воно ж таке квартирне. Отам захід сонця. Бачите, як світліше наскільки. Ось там сонечко. А ось тут десь схід сонця, подивіться, а тут темнота. Отак. У нас сьогодні дуже тепло. Ось я хожу без футболці, і мені тепло. Коли це ви... Ні, в нас не намічається випад снігу. У нас тепло буде, а через тиждень, можливо, буде дощ. Но не сніг. Так, пішли шукати кота. О, ось він. Сусідко, ловіть мого Соніка.
Де він?
От, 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 от. За хрущами бігає. О. Угу. О, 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 о. Ловіть його. Сонік. Кс-кс-кс.
Ага.
І сусідка побігла за Соніком. <laughs> Який сніг? У нас той сніг уже був останній раз. Коли то у нас був сніг? В грудні.
В лютому.
В грудні. У нас його взагалі мало того снігу. У нас Європа.
Да.
Снігу не передбачається. У нас сніг як... Що красота? М-м-м.
І хрущі гудуть над хатою.
І хрущі, хрущі. О, опять на мене полетів.
А Вова якесь зелененьке.
Ой, щось таке зелене полетіло. Ні, на тій дачі, як побуваєш, то знаєш всі комахи.
Ага.
Треба Вікіпедію відкривати і,
Ага. Ай, яка красота.
і взнавати про них все. Хто що, хто кусається, хто ні, хто ядовитий, хто ні.
Пішли вже.
Так, сусідко.
Сусідко, йдемо то до чаю поп'ємо.
А де мій кіт?
А ваш кіт?
Знайдіть мого кота десь.
Ну, зараз будемо шукати.
Так, я без кота додому не піду. Пішли мого кота шукати.
Та він десь побіг.
Куди?
Куди куди? Додому побіг.
Сонік? Додому? Що він там не бачив в тому дому? Ну що, не хочете задавати питання, буду з вами казати до побачення. Де? Спіймався, да? Сусідка кота спіймала, можна йти спати. Всім спокійної ночі. Пока!